Шоколад та горіх – це завжди ідеальне поєднання. Торти з таким поєднанням теж виходять неймовірно смачні. І що саме головне, такі торти подобаються всім, і дорослим, і малим. В минулому відео ми з вами розпочали приготування горіхового торта з дуже цікавою начинкою. А саме приготували шоколадно-горіховий прошарок кремю фундук. Але повірте, саме цікаве ще попереду. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що ми з вами зараз зробимо, це приготуємо горіховий бісквіт. Та для початку давайте підготуємо суміш сухих інгредієнтів. Просіюємо борошно. До борошна просіюємо розпушувач. Розпушувач я зазвичай готую сама, і від зберігання він збивається в грудочки. Але з допомогою сита це питання легко вирішується. А як приготувати розпушувач в домашніх умовах, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. В цьому рецепті до сухих інгредієнтів відноситься цукрова пудра, тож теж додаємо її до просіяного борошна. Оскільки наш бісквіт має бути горіховим, відважуємо до сухих інгредієнтів горіхове борошно. Я використовую мигдальне, а можна використовувати борошно фундука. Або можна подрібнити в дрібну крихту в блендері будь-який горіх, який у вас є вдома. Перемішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Яйця для приготування бісквіту краще всього використовувати кімнатної температури. У цьому випадку використовую яйця категорії С нуль. В діжу міксера нам потрібно відділити білок двох яєць. А два жовтка, що у нас залишаються, для приготування нашого горіхового торта вже не знадобляться. В іншу ємність розбиваємо ще чотири яйця. Вмикаю свого кухонного помічника на середню швидкість та до білків додаємо дрібку солі. Швидкість міксера поступово збільшуємо до найбільшої. Як тільки білки збились в легку піну, починаю до них додавати невеличкими порціями цукор. В цей момент мій міксер працює вже на найбільшій швидкості. Проміжок часу між додаванням цукру в мене становить десь секунд двадцять. Даю можливість цукру розчинятися в білках поступово. Коли додали в білки весь цукор, збиваємо нашу меренгу до щільних піків ще п'ять хвилин. Паралельно збиваємо яйця вінчиком до однорідності, десь одну хвилину. До яєць додаємо відразу всі сухі інгредієнти та перемішуємо вінчиком до однорідності. Через п'ять хвилин наша меренга стала білосніжна та щільна, тож припиняємо процес збивання.
Та потрішки додаємо збиту меренгу у тісто. Кожен раз обережно перемішуємо тісто до однорідності. Довго перемішувати тісто для бісквіту не потрібно, щоб не втратити повітряність гарно збитої меренги. Готове тісто має бути пишним та повітряним. Та ось так помаленьку стікати з лопатки. Відважую, скільки в мене вийшло тіста всього, та ділю своє тісто на три рівних частини. В мене вийшло по двісті п'ятдесят грам тіста на кожен бісквітний корж. Будемо випікати три бісквітних коржа. Я свої коржі буду випікати у таких формах. Це металічні кільця діаметром вісімнадцять сантиметрів, одну сторону яких обгорнула фольгою. У мене духовка невеличка, тому випікаю спочатку два коржа. Тож ставлю дві форми з тістом у заздалегідь розігріту до ста п'ятдесяти градусів духовку випікатися. До речі, перед тим, як ставити бісквіти випікатися, їх можна ще посипати подрібненим фундуком чи будь-яким іншим горіхом. Це буде мега горіховий торт. Час випікання в моїй духовці тридцять хвилин. На готовність перевіряю бісквіт зубочисткою. Вона має бути суха після виймання з бісквіту. Тісто для третього коржа в мене тим часом стояло накрите харчовою плівкою на столі, чекало своєї черги. Тож один з двох коржів я швиденько вирізала з кільця, одну сторону обгорнула фольгою та переношу це тісто у форму. Не забуваю присипати тісто подрібненим фундуком. Та нумо швиденько ставлю бісквіт випікатися. Трішки хвилювалася, що цей бісквіт не підніметься від того, що тісто так довго стояло на столі. На готовність бісквіт перевіряю зубочисткою та знімаю з усіх бісквітів фольгу. Ось такі вони вийшли всі гарненькі та рівненькі. Продовжила своє приготування вже на наступний день. Тож бісквіти обгорнула харчовою плівкою та поклала в холодильник. І перше, що ми з вами зробимо в цей день, це приготуємо хрусткий прошарок. На сковорідці нам потрібно обсмажити горіх мигдаль на середньому вогні хвилин десять. Мигдаль я не очистила від лушпиння, оскільки в прошарку буде фігурувати молочний шоколад. До того ж, шкірка у мигдаля зовсім не гірчить. Та подрібнюю мигдаль на середні шматочки, щоб в торті він відчувався. Цей хрусткий прошарок ми будемо готувати на вершках, тож в ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість вершків жирністю тридцять відсотків. Ковшик з вмістом ставимо на невеличкий вогонь. Вершки потрібно підігріти. Підігрітими вершками заливаємо шоколад. Шоколад з вершками перемішуємо лопаткою до однорідності. Вийшло щось схоже на ганаш. В отриману шоколадну масу висипаємо подрібнений горіх та відважуємо потрібну кількість вафельної крихти. Таку крихту можна придбати в кондитерському магазині готову, а можна приготувати вдома самостійно. А як саме це можна зробити, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилося у правому верхньому кутку.
Перемішуємо наш штрейзель лопаткою до однорідності, так щоб шоколад покрив весь горіх та вафельну крихту. Після цього ми дістаємо з морозилки наші горіхово-шоколадні прошарки, які ми з вами приготували в минулому відео. Посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Ділимо наш штрейзель на половину та викладаємо на заморожене кремю фундук. Лопаткою розподіляємо штрейзель по кремю та ставимо наші прошарки знову в морозилку на одну годину, щоб шоколад у штрейзелі гарно затвердів. Та тоді горіх та крихта в торті від крему не розмокнуть і залишаться хрумкими. Коли пройшов час, можна переходити до приготування крему, з допомогою якого ми будемо збирати наш торт. Ми приготуємо шоколадний мус. Тож в тарілочку відважуємо потрібну кількість молочного шоколаду. До молочного шоколаду додаємо вершкове масло. Ємність вмістом ставимо на парову баню. Декілька хвилин шоколад не зачіпаю, чекаю, поки він нагріється та почне розтоплюватись. Помішую шоколад з маслом лопаткою, щоб вони розтоплювались рівномірно. І тут я зрозуміла, що скоїла дурницю. Розтоплювати шоколад з маслом одночасно в одній тарі не можна. Маса стає схожою на пластилін. Трішки поспішала в той момент і тому забула про це. Краще всього шоколад з маслом розтопити окремо, а потім у рідкому стані з'єднати їх з допомогою того ж вінчика. Але не хвилюйтесь, зараз ми цю ситуацію виправимо. Для мусу нам потрібен ще желатин. Десь за двадцять хвилин до приготування крему я його замочила у холодній воді та залишила набрякати. Та тепер, набрякши желатин, ставлю на водяну баню та, помішуючи желатин ложечкою, розтоплюємо його. Розтоплений желатин виливаємо в шоколадну масу та з допомогою вінчика доводжу масу до стану однорідності. Також миску з шоколадною масою я ще поставила на парову баню, щоб маса трішки підігрілась і її ще можна було ввести у вершки. Тож в діжу міксера відважуємо потрібну кількість добре охолоджених вершків жирністю тридцять відсотків. Починаємо збивати вершки на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Збиваємо вершки до легких піків, до стану морозива, яке щойно розтануло. А коли це сталося, до вершків додаємо нашу шоколадну желатинову заготовку. Та на найбільшій швидкості міксера перемішую крем до однорідності. Відважую, скільки крему в мене вийшло всього, для того, щоб в подальшому рівномірно розподілити крем в торті. А збирати свій торт я буду на підложці в роз'ємному кільці, зсередини обгорнутому ацетатною плівкою.
На підложку викладаю трішки шоколадного мусу, щоб торт приклеївся. На дно викладаю перший бісквітний корж, присипаним горішками доверху. Під нього підтягую роз'ємне кільце. З допомогою ваги викладаю на корж четверту частину мусу. Ложечкою розподіляю цей шар крему. На крем викладаю перший прошарок крему зі штрейзелем та трішки втоплюю його в крем. Щілинки, які утворились між кільцем та кремю, заповнюю кремом. Після цього знову з допомогою ваги на штрейзель викладаю равликом другу четвертину крему. Знову крем розрівнюю ложечкою. Та на крем викладаю другий бісквітний корж. Знову з допомогою ваги викладаю на бісквіт третю четвертину крему та розрівнюю його. Після цього всі мої дії повторюються ще один раз. Як ви вже зрозуміли, свій мус я поділила на чотири частини та кожну з них викладала між кремю та бісквітом. Після того, як на крем виклала останній бісквітний корж, зібраний торт накрила харчовою плівкою та поставила в холодильник для стабілізації та просочування на цілу ніч. Ну а на наступний день можна вже насолоджуватись смаком торта, а можна його ще задекорувати, що я в принципі і зробила, але про це вже в наступному відео. Але не хвилюйтесь, розріз торта я вам зараз покажу. По-моєму, у розрізі торт вийшов дуже гарний та апетитний. І на смак торт просто неймовірний. Всі складові торта гарно поєднались між собою. Такий насичений горіховий бісквіт, неймовірно смачне кремю та ніжний шоколадний мус. І підкреслює це все хрумкий штрейзель. По-моєму, тут навіть картинка сама говорить за себе. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Від себе хочу додати, крім того, що торт вийшов і справді дуже смачний, він гарно тримає форму. Ми з ним пройшли перевірку у транспортуванні на відстань двадцять кілометрів по гарним вибоїнам. Тож можете сміло пропонувати його своїм замовникам. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!